Всі амбулаторії закладу надають медичну допомогу в повному обсязі. Що стосується внутрішньо переміщених або тимчасово переміщених, значить, медична допомога невідкладна або планова, вона надається без урахування наявності декларації. Медичний персонал пропонує внутрішньо переміщеним на час перебування в нашій громаді переукладати декларації, але ж не наполягаючи на цьому, з метою того, щоб наші пацієнти могли отримати весь пакет послуг, тому що там є певні обмеження без наявності декларації. Є списки цих пацієнтів, тобто ми звертаємо на них увагу і за необхідності надаємо їм і гуманітарну допомогу у вигляді препаратів наявних, і обстеження додаткове. Ця робота проводиться. На минулому тижні до закладу звернулося двісті сорок дві особи з ознаками гострих респіраторних захворювань, що можна сказати, що ситуація стабільна.